Всім привіт! І у нас другий день. Давайте нагадаю, що нам попалося. Нам попалася минулого разу фаворитом оця подруга в светрі з кріпером. І, до речі, тут не знаю, як розлетілося, у неї аж два насіння. Точніше, три. О, видно, три насіння. Це, звісно, жесть. Наскільки вона крута. І минулого разу був ще Гаррі Поттер, такий ведмедик і сумний якийсь кіт-космонавт. Так що мені дуже якось воно сумно, що такий котяра попався. Ну, що поробиш? Якийсь він маленький, хоча принтований. І ще ми відкривали покемонський альбом. Тобто альбом, блін. Оговорка. Календар. І нам попалася така артикуна. Давайте почнемо цього разу з, як він називається, з Зоряних війн. Щоб відразу зрозуміти, що тут у нас фігня. Да, і мені є підозра. Ой, сумуйся. У мене є підозра, що тут будемо якось таке гівно забирати. Воно прям спойлерне. Єдиний альбом, в якому все спойлерне. Це жесть. Дивовижно насправді. Сьогодні ось така херня. Непонятно що. Походу. Я вже побачив, ось воно. Щось такого плану. Короче, тепер це саме кончений альбом. Тобто альбом, календар, який є. Ось така здоровезна штука. Минулого разу він тащив, цього разу сумно показувати людям. Так що ось такого плану. Ну, давайте зберемо. Тадан. Тадан, тадан. А тут що? Тут якось отак от. Ну, це прикольна штука. Зараз зберу, покажу. Піпку сюди. Чашку. А це взагалі якась херня. Це, походу, тут буде прям збірна-збірна. А, ще тут треба таку.
Да куди ти, руки дрожать, спать вже хочу. Бо по північ ми відкриваємо. І ось така штука, мені вона подобається. Такий принт. Ще сюди щось, походу, буде кріпитися, але це не точно. Ну, думаю, буде. Думаю, буде. Ну, подивимось. Поки може оцю херню треба сюди кріпити. Щось таке, коротше. І три екстра деталі нам попалися. Так що давайте відкривати наступний. І наступний у нас календар це по Гаррі Поттеру. Давайте назад відзумовуємося. І другий день ось. І у нас нюкля, чи як його там зовуть, цю сову. Вау, збірна сова. Я прям щасливий, що не якесь гівно. Оце ще якось ще більш-менш, до речі, ніж у там Марвел календарях були, там взагалі могли покласти одну деталь, і це, типу святкова штука. Давайте я вам ще раз совушку покажу. Совушка ось. І будемо, давайте почнемо з ніг. Отак от. Отак от, отак от. Ніжки сюди. Ще ніжки. Оп, вирівняли ніжки. Далі ми будуємо голову. Голова раз, голова два, голова три. І <laughs> теж треба вирівняти. Тидин. Капстол вирівняв. Потім еп. Отак от. Та-дам. Цікаво. Цікаво, хотів сказати, будується, ну і розсипається також. Хоба. Будуємо дзьобик. Дзьобик є. І очі.
Типа наліво дивиться. Що ж там таке? Ну, круто. Ще дві екстра деталі. Око та дзьобик. Так, їх сюди. Ну, мені подобається. Так, наступним у нас буде по Майнкрафту календар. І він у нас другий день цей. Я ж хоч правильний день відкрив. Другий, другий. Хорошо. Другий день. Ой, Майнкрафт щось сьогодні погано. Ну, все одно багато деталей, но якесь дерьмо. Так. Воно щось, якусь частину землі, чи дерево, це імітація. Топорик дали, ці, як воно називається. Ну, це, походу, вона, типа, рубала дерево і нападала гілляка, насіння якесь. Давайте сніг. Ну, зато бріків багато, бачите, кубиків. Так що це свого роду також круто. Ну, все одно. Хочеться не блять, не бріки. Щось відбулося, я так і не зрозумів, що. Та-дан! Якась херня. Я не думав, топор дезінтегрувався. Ну ні, топор наче з нами. Так, і останній сьогодні день другий. Щось якось другий день насипали. Таке відчуття, що можливо я зря це купив. Ці календарі. Зазвичай десь на третій, четвертий день вже такі херові постройки. Ну тут вирішили так, не церемониться. Ну, зато прикольна побудова, дивіться. Якийсь трактор, сніга, як він називається, екскаватор, чи хто він там, сніг, який чистить. Снігоприбиральна машина. Ой. Це ось так от. Отак от.
Ну, такі маленькі, прикольні. Насправді прикольні. Мені подобається. Ну, так, деталей, <coughs> звісно, маленькі. Кількість. Дві. Ну, давайте вибирати фаворита. Так, стосовно фаворита. Ну, це 100% останній. <coughs> Тут якісь штуки, друки, чашка навіть є. Це йде. Оце спорне питання. Це дуже прикольно зроблена мініатюра. Прям. Совушка теж крута. Давайте отак от, хай буде. Але на це у мене перше місце, не можу я виділити. Совушка крута і це крута. Оце третє місце, оце четверте місце. Можете написати свій топ. Буде цікаво почитати, подивитися. Так що будемо вже чекати завтрашній день. День номер 3. Ну, у нас ще є покемонський календар. І ми сьогодні шукаємо день третій, тобто другий. Ось він. Що сьогодні промочка чи якась знову якась лажа дадуть. Пакетик дадуть. О, сьогодні у нас пакетик, нічого собі. От пакетик треба було ложити першим. І це у нас сьогодні маскарад. Пакетик маскараду, нічого собі. Оце щедрість. Ну, давайте. Може, нам випаде ця Гренінья з маскараду, буде круто. Так. Краудаунт, Farfetch'd, Торкал, Кадабра, Релібум. Он Ланаїд. О, Лана випала. Маленька Лана. Так. Конкелдур. Хелмет реверсний. Ніхера собі. Ну, Грауліт випав. Із збірний. З фотографині. Ніхера собі. Вау. І Окідогі. І ще енергія. І як вона називається? Вам кот. Ну, я прям шокований. Правда, центровка у нього. Моя повага поплила. Ну. Як завжди, де тут наші протектори? Та-дам! Ось так от. Дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Пока-пока.